На Рівненщині чоловіка мало не зачавила залізобетонна плита. У селі Листвен Дубенського району обвалилась недіюча споруда. Стіна впала на людину. Перехожі це помітили і викликали рятувальників.
Діяти потрібно було максимально швидко та обережно, адже залізобетонна плита мала чимало вагу і кожен невірний рух міг ще більше нашкодити чоловіку. Значить, за допомогою гідродомкрата та пневмоподушки наші бійці обережно підняли плиту, дістали чоловіка, після чого його оглянули медики і доставили в травматологічне відділення Центральної районної лікарні з діагнозом перелом нижніх кінцівок, перелом лівої кисті, забій грудної клітки та розсічення лобової кисті.
Що біля недіючої споруди робив селянин, скільки йому років, поки невідомо. Зараз потерпілий у лікарні, стан його середньої важкості. Загрози для життя, кажуть медики, немає.